І всім привіт! З вами я, Соня, і сьогодні ми будемо перевіряти цікаві lifehacks з інтернету. Подивимось, що справді працює, а що реальний обман. Підписуйся та став вподобайку. Поїхали! Перший лайфхак у нас — це міні-вулкан в домашніх умовах. Для цього лайфхаку нам знадобиться сода та оцет. Е, про цей лайфхак вже знають майже всі, але все рівно він виглядає ефектно. Тому робимо! Нам потрібно взяти... Немає тут стаканчиків. Ще я забула сказати, що для цього лайфхаку нам потрібно мило. Для початку ми нальємо оцет. Накапаємо трохи мила та перемішаємо. Тепер в цей стаканчик я насиплю соди. Я насипала багато соди, щоб був дуже великий зрив. Зараз через пару секунд тут буде взрив. Фу, <laughs> я боюся. Раз, два, три. Ефектно! <laughs> Я ще досипаю. Ось такий зрив в мене получився. Лайфхак робочий, ставлю йому лайк. Тепер треба це все прибрати. Лайфхак номер два. Для нього нам знадобиться знову ж таки сода та оцет. В цьому лайфхакові нам говорять, якщо підпалити свічку та змішати соду з оцетом, ми зможемо вуглекислим газом, який утвориться, тушити свічку. Нагадую, що вогонь дітям не іграшка, тому робіть цей експеримент разом з батьками. Першим ділом ми знову ж таки змішаємо соду з оцетом. Тепер ми не будемо робити масштабний взрив, тому нам треба цього зовсім трошки. Та оцет. Чесно, я не дуже впевнена в цьому лайфхакові, але ми тут, щоб його перевірити. Підпалюємо свічку. Ось така свічка. Перевіряємо. Я не знаю, як я маю це зробити, бо воно жидке і воно зараз польється на свічку. Вона потушилась. Ну-ка, давайте ще раз. Ми не будемо робити масштабний взрив. Другий лайфхак у нас робочий, тому ставимо йому плюс. Тепер два наступних lifehacks у нас будуть пов'язані з кульками. В першому лайфхаку нам розповідають, що якщо набрати в кульку воду та підпалити її зажигалкою, вона не буде лопати. Перевіримо. Набираємо в кульку воду.
Включаємо воду. Першої спроби в мене трошки не вийшло наляти воду в кульку, тому я пробую ще раз. Тепер я буду її тримати. І включу чуть-чуть повільніше воду. Я не вмію навіть кульку зв'язати. Ось у нас кулька з водою. Як ви зрозуміли, мені прийшлось передітись. Надіюсь, це буде перший і останній раз, коли я за це відео передягнусь. Е, в мене не вийде однією рукою тримати кульку, а однією підпалювати, тому я попросила, щоб мені допомогли. Ну що, будемо перевіряти. Я надіюсь, що ця кулька не лопне. Мені дуже страшно. Вона не лопає! Вот, я вожу прямо вогнем по кульці, і вона не лопає. Але я думаю, що довго вона так не протримає. Кулька трошки підпалилась, але вона не лопла. Наша кулька не лопнула, тому цей лайфхак робочий. Ставлю йому плюс. Третій лайфхак у нас буде знову ж таки з кулькою. І в цьому лайфхакові нам говорять, що якщо надути кульку та потерти її об волосся, то вона буде притягувати папір. Зараз ми це перевіримо. Спочатку порвемо його на маленькі. Тепер надуємо кульку. Кулька надута. Тепер я розложу трошки паперу, бо велику кількість, я думаю, воно не притягне до себе. Тепер потрем її об волосся. Добре її потерла. <laughs> Я уявляю, яка в мене зараз зачіска. Но перевіряємо лайфхак. Вона справді притягує. Цей лайфхак працює, тому я знову ж таки ставлю йому плюс. Ви замітили, що ще не було ніякого фейкового лайфхаку? Наступний лайфхак буде чуть-чуть з водичкою опять. П'ятий лайфхак у нас буде знову ж таки з водою. Надіюсь, на цей раз мені не прийдеться перетягатись. Цей лайфхак нам говорить, якщо набрати в стакан води та накрити його марлею, перевернувши, з нього не буде текти вода. Перевіримо. Я дуже сподіваюся, що після цих лайфхаків в мене не буде затоплена квартира. Наливаємо в стакан воду та накриваємо його марлею. Я не думаю, що це хороша ідея перевіряти його посеред кухні, тому ми підемо в ванну. Заходимо в ванну. Я не дуже впевнена, що цей лайфхак спрацює, але ми тут, щоб його перевірити. Перевіряємо.
Як ви зрозуміли, цей лайфхак не працює. Е, Дуже добре, що я вирішила його перевіряти в ванній. Якщо ви ще десь побачите цей лайфхак, то знайте, що він не працює, тому ставимо йому мінус.
Кому нужен цей лайфхак? Коротше, обзор на Соніну комнату. Ми тут лежимо під хмарами, під таким небом. Тут а що тут? Тут ясічка. Можливо, ви колись з нею познайомитесь на Ютубі. Тут такі гарні картини.
Наступний лайфхак у нас буде з футболкою. Ви запитаєтесь, що може бути легше, ніж скласти футболку? Но зараз ви побачите цей лайфхак. Я дуже багато разів передивилася цей лайфхак, тому я надіюсь, що він в мене получиться. На початку ось так треба виміряти, взяти тут та ось тут. Звідси ми перехиляємо її сюди. Ось так. Хоп. І складаємо. У нас все вийшло! Коли я дивилась цей лайфхак, я не думала, що він настільки легкий. Але як бачите, в мене все вийшло. Зараз я вам покажу його трошечки повільніше для тих, хто не зрозумів. Звідси ми відміряємо приблизно половину футболки та беремо. Також беремо ось тут. Звідси ми складаємо футболку ось сюди, беремо. Ось цю руку протягуємо. І на цей раз в мене нічого не вийшло. <laughs> Звідси ми виміряємо половину, беремо ось тут та ось тут. Цією рукою складаємо футболку та беремо за краюшок. Протягуємо. У нас виходить ось так. Тепер цей край нам потрібно зложити. І ось у нас вийшла гарно складена футболка. Як ви бачите, у нас все вийшло, тому цьому лайфхаку ми ставимо плюс. Ну і наступний лайфхак. Нам знадобиться пластикова лінійка. Якщо потерти нею по голові та притулити до тоненької струї води, то вода почне притягуватись до лінійки. Перевіримо це. Потремо лінійку об мою голову. Все, я думаю, вона добре наелектризувалась. Провіряємо. Обов'язково струя води повинна бути дуже тоненька. Вона справді притягується. Я надіюсь, що вам видно це, але воно справді притягує воду. І останній lifehacks називається дзвінка монета. Якщо покласти монету в стакан та закрутити його, то монета почне видавати дзвінкий звук, який буде посилюватись зі швидкістю. Перевіряємо. Щось у нас не дуже виходить. Попробуємо з трохи меншою монетою.
Як ви вже зрозуміли, цей лайфхак не працює. Ставимо йому мінус. Зробимо підсумки. Ми перевірили вісім лайфхаків, два з яких у нас не вийшли. Найбільше мені сподобався лайфхак з вулканом. Він справді був вражаючим. Обов'язково напишіть в коментарях, який з лайфхаків вам сподобався найбільше та чому. Підписуйтесь, ставте вподобайку та до нових зустрічей!
Отут я лишу собі цей е, банку відкриту мені на їжу, там, ну, рол, там, батончики. Бо, коротше, мені, понимаете, от тут я жертвувала моєю жизнью. А, а мені зарплату дадуть, ну, п'ять гривень буквально. Я тут вже годину сижу, ну, понимаете? І, коротше, тут баночка, сюди донатьте мені там на, на хавку, да, щоб, ну, ну, щоб я просто хоча б могла їсти. Дякую вам, підписуйтеся, там, да, вподобайки. Да, до побачення.